Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вже тиждень пройшов. 18 лютого був останній день для одного із українських зрадників. Пролунали вибухи на території стратегічного резервного аеродрому Українка. Даний аеродром не був пристосований до такої кількості літаків, які туди вирішили перебазувати Ту-95 та Ту-160. Кількості двох штук зазнали аварії в ангарах через недотримання техніки безпеки. Не виключено, що трапилася і диверсія. За даними телеграм-каналу «Топор Помсти», загинуло три техніки-зрадники із України, які там проходили службу, а також пілот-інструктор, також українець, якщо їх можна назвати українцями. За попередніми даними, пілот-інструктор народився та довгий час жив у Полтаві. В одного із техніків навіть прізвище легендарного очільника правого сектора. Одного із пілотів вбивці звали Олександр Ярош Олександр Адріанович. Погиб, пишуть російські телеграм-канали, зокрема Кремлівський щур та Топор Помсти. Чому ми сьогодні його згадали? Тому що в небі над Азовським морем місяць тому було збито А-50 та Іл-22, в якому загинув син палача Ярош Андрій Олександрович, 89-го року народження. Карма наздогнала. Свого часу збили над Азовським морем російський літак А-50 та підбили повітряний командний пункт Іл-22М11. Про це повідомили Суспільному джерела у силах оборони. Близько 9 вечора повітряний командний пункт Іл-22М11 здійснював чергування в районі Стрілкового на Херсонщині, де й був підбитий. Після ураження літак планував здійснити посадку в Анапі. Запросив евакуацію та викликав швидку й пожежників. Згодом стало відомо про збиття повітряними силами військового літака повітряно-космічних сил Росії А-50, який реагував у районі Кирилівки на Запоріжжі. Згідно з відкритими джерелами, у 2022 році Росія мала лише три такі літаки і шість його модифікацій А-50У. Це вам за Дніпро. Горіть у пеклі не людям, поки без деталей, написав зранку телеграм командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Керівниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону Суспільного «Ранковий спротив» так відповіла на запитання журналістів про збитий літак росіян. Достеменна інформація буде від повітряних сил. А ми можемо зауважити, що для авіації РФ на південному напрямку несприятливі погодні бойові умови. Ми попереджали заздалегідь, зазначила Гуменюк. Після початку повномасштабного вторгнення Росії військові збили такий літак у квітні 2022 року. Повідомляли в командуванні повітряних сил ЗСУ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.